Бажаю здоров'я, шановна громада. Ви на каналі Тимур Філоненко, і Россия готова воевать вечно. К следующей встрече вы можете потерять еще больше своих близких. Мы 21 год воевали со Швецией. Приблизно такі слова один з членів переговорної групи Мединський з боку РФ заявив нашим, зокрема міністру оборони України Умєрову на перемовинах у Стамбулі, які пройшли зараз, от буквально цей день вже закінчився. От, ну і давайте обговоримо, чому це параша повна його заяви, але це в кінці, і зараз які результати цих перемовин. Напевно, найбільш об'єктивний і найбільш такий матеріальна сторона цього всього, тобто конкретна домовленість з конкретними цифрами, це обмін 1000 на 1000 військовополонених. Це дуже добра новина. 1000 наших захисників повернуться додому з російського полону, а наш бюджет збагрить 1000 нахлібників, які у нас перебували чомусь у полоні у доволі комфортних умовах. Це не може не радувати. Будемо сподіватися, що потім теж будуть обміни, і ми все-таки зможемо повернути усіх наших захисників додому і збагрити усіх колаборантів та російських військовополонених. Другий момент – це те, що домовились домовлятися, тобто зустрічі от таких делегацій по декілька людей будуть продовжуватися. І третій момент, взагалі, дуже-дуже з мрачною такою перспективою, взагалі незрозуміло, це зустріч лідерів країн, тобто Володимира Зеленського і Пині. У що я взагалі, якщо чесно, не вірю, бо Пиня ж каже, що потрібна зустріч тільки з Дональдом Трампом. Взагалі, я думав і говорив вам в телеграм-каналі Філоненко, до речі, підпишіться, будь ласка, внизу є всі посилання на телеграм-канал Філоненко, підпишіться, будь ласка. Я висловив декілька днів тому доволі скептичну історію, що, мовляв, нічого там не домовляться до конкретного. Бачимо, військовополонені є, і навіть претензії, які висувалися за зачиненими дверима, тобто, як писав цей Економіст, The Economist видання, що, мовляв, давайте всі області, а якщо не погодитесь, ще дві ми захочемо, Харківську і Сумську область. Я думав, що все це ну, ні до чого не призведе. Так? І, як ми бачимо, росіянчики намагаються тиснути доволі, в їх стилі доволі таки. Тобто, все-таки щось з цих перемовин, вони в них теж, напевно, як мені здається, зацікавлені зараз. В більшості, щоб налякати нас, в більшості, щоб потягнути час до їх так званого великого наступу влітку, який повинен відбутися. От, але чи призведе це до якоїсь конкретики, потрібно побачити. Вже у мене є сумніви в плані того, що, напевно, все-таки 50 на 50. Да? Тобто, з одного боку, розумієте, вони б не домовлялися продовжувати ці всі історії, не, якщо б хотіли, щоб ці перемовини закінчилися провалом, просто би вийшовши до преси, заявили про ці всі території, все інше. Так? Вони цього не зробили, це було за зачиненими дверима, якщо вірити The Economist. От. А з іншого боку, ну, нащо ж вони намагаються закошмарити нашу делегацію там. От. Тому подивимося, як все буде розвиватися і надалі, поки конкретних строків, коли зустрінуться делегації, нема. Дуже тішить, що в делегації в основному присутні тільки військові і люди, які мають відношення до армії і до розвідки нашої, тобто люди, які цілком розуміють, що відбувається на полі бою, на що здатна Росія. І, до речі, я впевнений, що ці всі страшилки Мединського, вони просто були так прийняті з деякою долею посмішки і скептицизму. От. Це, в принципі, все, що я хотів вам сказати. Нічого особливого не очікуйте, бо, розумієте, враховуючи, що я вже в Збройних силах, то я людина, так би мовити, зацікавлена в цьому. Не чекайте великих, будь ласка, рішень. Не чекайте з цих перемовин миру, бо ми дуже-дуже сильно розслабляємося з кожні такі зустрічі, кожні такі перемовини, вони призводять до того, що наше суспільство поступово-поступово розслабляється і, мовляв, завтра вже війна закінчена, то і не треба донейтити на Збройні сили, не треба підтримувати армію, не треба мобілізуватися. Насправді треба, бо все це, як я вже і сказав, імовірно, може виявитися просто ширмою для того, щоб потягнути час, потріпати нам нерви, потріпати нерви нашим партнерам. Тим часом росіяни там можуть до чогось великого готуватися. Можуть і ні.
Налаштовуйте просто себе, що війна надовго. Краще, знаєте, краще помилятися в чомусь поганому, ніж помилятися в хорошому. Налаштовувати себе на щось хороше, потім відбувається щось погане, тобі погано від цього. А коли ти налаштовуєш себе на погане, відбувається щось хороше, то відбувається навпаки. Тобі не так гірка, а навпаки навіть солодка ця помилка, так би мовити. Вибачте, будь ласка, що так сумбурненько сьогодні до вас вийшов, вриваюсь, вливаюсь до військового життя. Дуже-дуже цікаво насправді. Багато дуже речей були, такі стереотипи існували. Я ще сподіваюся, ми зараз моїм пресофіцером, щоб не отримувати піздюлей, обговорюємо, що я можу говорити, а що я не можу. Бо, на жаль, ну, як на жаль, це норма. В армії це норма. Моє слово зараз мені не належить. Я повинен фільтрувати те, що я випускаю в ефір. Але враховуючи те, що командування Легіону дало згоду на проведення, ну, подальшої моєї діяльності блогерської, то от виходжу таким скромненьким, дуже сухим з вами ефіром. Взагалі дуже був радий вас всіх бачити. Підтримуйте цей канал. Будь ласка, всі реквізити внизу під описом цієї відео, Монобанка. Також можете скористатися інструментами YouTube, тобто суперчат або підписка на цей канал. Буду дуже вам вдячний, 35 гривень всього. От, тому ми ще будемо зустрічатися. Вибачте, що так рідко, не так, як минулий раз, що понеділок, середа, п'ятниця стріми були. Зараз ви бачите, що армійське життя вносить свої корективи. От, що ще я вам хотів сказати? Багато чого в світі відбувається. Турне Трампа по Саудівській, по взагалі Близькому Сходу всьому. Китай продовжує свої, скажімо так, провокації біля австралійських берегів. Ну, в Латинській Америці нічого не відбувається зараз. Сама Америка, арешти суддів, демократи потрішечки починають прокидатися, і після 100 днів Трампа, як я і казав, починають давати йому якусь, ну, удар у відповідь наносити. Тобто вони зараз викликають там дуже класно, коротко, вони викликають у Конгрес на слухання усіх цих типів, яких призначив Трамп, і просто розносять в пух і прах їх. От, і, ну, як просто, знаєте, таке допитування дуже-дуже сильне. Європа, як ми бачимо, в Албанії знову цього дня зібралися лідери європейських країн, зокрема і Володимир Зеленський там був присутній, і які Наполягають і кажуть Трампу, що треба встановлювати мир через силу. Спочатку санкції і зброя, і потім до росіян дійде, що треба зупиняти цю війну. Отакий маленький сумбур. Був рад всіх радий бачити, громада. Сподіваюсь, з вами все добре. Не, як це сказати, не падайте духом, тримайте хвост пістолетом. Все буде Україна і, хлопчики і дівчата, ми обов'язково переможемо. Слава Україні! Я був радий всіх вас бачити. Вибачте, що так рідко. Па-па.